У день, коли сонце з'єднується з місяцем, і зорі в небі творять нові узори, Ґрум, як книга, розкриваючи свій об'єм, дарує світло і сили для щасливих історій. Сьогодні ангели світу спускаються на землю, і разом з ними Сотера й Міністриня Щастя, щоб дух напувати, серця обіймати і сіяти зерна добра у світлому господарстві. Бо кожен ваш крок є дорогою світла, і кожен твій погляд дарує тепло, є у твого духа жива незгасна мрія. А доля дарує безмежне добро, бо ґруми небесні пророчать лише радість і звучать лише мирні та світлі пісні. Бо кожен наш день тобою благословенний, та щастя і радість не знають кінця. Крізь вежі забуття, крізь темні гори, ви несете вогонь, що світить крізь пітьму. Ви, як зоря вночі, надією дарована. Рятуєте ви душі, що тонуть в омані, у храмі серця, де вічна щира віра живе. Ти будуєш мости, відкриваються брами. Бо сили Всесвіту завжди оберігають нас. А твої діяння то є істинний ґрум, що в сігмі живе. Кожен твій крок — це фокус світла. Кожен наш крок єднає серця. І в духу живе незгасна мрія, Марія. А доля дарує безмежне добро. І громи небесні пророчать лише радість, звучать лише мирні та світлі пісні, бо кожен ваш день буде то є благословення, і вічності радість не знає кінця. З днем Міністрині Щастя, з днем Сотери, бо твоя місія не має кінця. Цей день буде початком великих див, що футурологію зветься, а наступний день принесе тільки добро.